Вітаю, друзі! Сьогодні я вам хочу показати рестайлінгову версію борони типу Корвет чотири і два метри. Почнемо з вузла приєднання борони до трактора. Тут використовуються закалені втулки, демпферний вузол, який гасить ривкові навантаження, там удари всякі такі від трактора. От, можете побачити, наскільки він масивний, надійний, з товстого металу зроблений.
Це демпферний вузол, який дозволяє перерозподілити навантаження між передньою та задньою батареями дисків. Тим самим можна заглубити передні диски менше, ніж задні, та отримати економію палива. Масльонка підшипникового вузла розміщена зверху та захищена від пошкоджень масивними краями. Борона розміщується на масивній зварній рамі. Вузол приєднання несучої конструкції реалізований підшипниковим вузлом, не втулками. Підйомний механізм має вже два циліндри, що значно підвищує надійність борони. Регулювання глибини обробітку відбувається також тут, переміщенням відповідних пальців. Колісна вісь для зручності обслуговування має фланець, відкрутивши який набагато легше можна відремонтувати цей вузол. Регулювання кута атаки відбувається просто. Відтискаються болти індикатора та скручується важіль кута атаки на потрібну величину. Диски типу ромашка діаметром вісімсот міліметрів та товщиною вісім міліметрів зі сталі шістдесят п'ять Г розміщені на суцільному валу з квадратним перерізом. Їх зручно обслуговувати та прижимати завдяки механізму, який ви бачите. Даним вузлом відбувається регулювання прижиму катків. Котки можуть працювати як в режимі ущільнення обробленої землі, ось так, або подрібнення в обратному напрямку. Підшипники у вузол посилений, він збільшений в два рази від попереднього. Котки можна розміщувати за рахунок кріплення повздовж рами, тим самим регулюючи площу захвату по відношенню до дисків. Це дуже зручно, коли котки виходять за площу обробленої землі, і їх треба посунути або всередину, або ззовні площі захвату. Основа надійності борони Корвет чотири і два метра – це надійна рама, взята з версії шість нуль. Закалені відповідальні елементи та вага шість і дві тони.
Дякую всім за увагу. За консультацією та підбором борони звертайтеся за телефоном в описі.